Вітаємо! 20 жовтня за календарем. Випуск новин команди ситуаційного центру комунальної установи. Муніципальна варта сьогодні присвятить трьом китам, на яких тримається служба інспекторів та патрульних муніципальної варти захист, охорона та безпека. Аби захистити та обезпечити пішоходів на дорогах учасни настання сутінок, коли в рази знижується видимість для водіїв, транспортних засобів. Інспектори муніципальної варти продовжують доносити до громадян нашого міста. Меседж про необхідність вдягнути світловідбивач. Світловідбивач. я про громадян нашого міста. Він робить піших учасників дорожнього руху більш помітними на дорозі, відбиваючи світло, водії зможуть вас вчасно побачити. Та зупинити авто, зазвичай в усіх дорожньо-транспортних пригодах винними вважають тих, хто в момент аварії був за кермом. Однак є чимало випадків, коли водій автомобіля фізично не встигає відреагувати, адже видимість пішохода складає 30 метрів. Тому будьте взаємовічливими, вдягніть світловивач, обезпечте себе, прогналізуйте іншим на відстань від 130 до 300 метрів. Саме такою є мета цих рейдів. Що ви берегли себе? Знаєте, як користуватись на верхній одяг, тут єсь така шнурочок, кнопочка, вдіваєте. Ага. Поінформований зі світловідбивачем від муніципальної варти, а отже, озброєний. Дівчата, бережіть себе, Ой, спасибо, будь ласка, це стрічки, світловідбивачі. Спільними зусиллями захистимо усіх від найменшеньких до найстарших. Це у нас світловідбувач. Знаєте, як користуватися, будь ласка. Розумієш, скільки вам ще потрібно на всю родину? Чи не найбільше в групі ризику підлітки та молодь? Цепляти не Звісно. де світли відбивач. Головне, що станете захищеними. Другий пріоритет в роботі це охорона. Охорона громадського порядку вашого спокою, тиші, вимог, норм безпеки, зумовлених воєнним часом. Саме на це направлені щоденні піші без порушень. Патрулюємо далі та авторейди патрульних муніципальної варти. Все спокійно. Далі патрулюємо район Переможна. 24 на 7 патрульні разом з інспекторами поліції стоять на варті, охороняючи нашу громаду, протидіючи проявам ДРГ, тому і вживаються відповідні заходи. І третій пріоритет, звісно, формування безпечного середовища в громадських місцях, в локаціях скупчення соціальних громадян та на дорогах міста, протидіючи хаотичному паркуванню, навмання за зручностями, впевненими кроками йдемо далі. А ви стоїте під забороняючим. Ми вже їдемо, ми дитину забрали. Звісно, поважність причин такого паркування з порушенням правил дорожнього руху безліч та норми єдиних для всіх. Стало Я я знаю, я Знаєте, та все ж таки порушуєте, та ще й виявляється, зовсім не дивитеся на знаки. Ну як де знак? ви знак, чи я? Спочатку попереджаємо та роз'яснюємо. Ви стали під забороняючим знаком. стоянка за тих Паркуйте, будь ласка. Порушили ж, отримали постанову про накладання штрафу. Вулиця Ізмаїльська, перехрестя вулиці Єврейської. Грубе порушення авто стоїть ближе 10 метрів від перехрестя. Виписуємо постанову про накладання штрафу. Вільний рух це комфорт та безпека і пішохода, і автомобіліста. І компроміс завжди можна знайти. Один з таких це діючий безплатний паркувальний майданчик по вулиці Соворна, 52-54. До шостої ранку до п'ятнадцятої години ви можете припаркувати свою автівку, залишивши її під наглядом паркувальника та камер відеоспостереження. Буквально в кварталі від міського ринку, в трьох від міськвиконкому та лікарні в п'яти-десяти хвилинах ходьби від банківських установ пенсійного фонду податкової служби. Витрачені вами такі посильні зусилля сприятимуть вільному руху транспорту найбільш запруженими транспортом вулицями міста: Ізмаїльська, першотравнева, Маяковського, Єврейська. Міська влада крок зробила. Наступний за вами. Муніципальна варта 24 на 7 слідує трьом там своєї служби: захист, охорона та безпека. Якщо хтось посягає на це, негайно звертайтесь на номер гарячої лінії. 068 861 49 48. Ми відреагуємо. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.